Овени, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І ми зараз дивимося з вами енергії першого тижня такого чарівного місяця липня. Як завжди, розклади в мене різні, вони не повторюються. Тому цього разу ми дивимося початок, середину і кінець тижня. Будьте готові сприймати інформацію. У вас дві четвірки і карта сімка кубків. На початку тижня спробуйте потихеньку, дуже легенько почати цей місяць, цей тиждень. Карта говорить, що, можливо, ви хворіли і зараз іде процес відновлення. Можливо, ви почнете займатися йогою, почнете займатися медитацією, але саме початок має бути за мотивом «тише їдеш, далі будеш». Четвірка мечів говорить також про те, що, може, ви справді втомилися. У нас зараз, наприклад, тридцять п'ять градусів жара, і людина має робити повільно. Тому, будь ласка, починайте тиждень дуже-дуже повільно. Посередині тижня у вас буде стояти певний вибір <clears throat> перед вами. І от, як тут кажеться, пальцем в небо. Можливо, ви будете обирати новий варіант роботи. Зараз подивимося. Тут може бути якісь фінансові. Ви ще зібрали тут собі четвірка пентаклів. Тобто вибір фінансових вкладів, як захистити свої фінанси. Можливо, будете працювати з банківським працівником, як по-новому, не знаю, вкладати кошти для того, щоб зберегти гроші. А може, ви отримаєте зарплату і заплатите таку велику кількість рахунків, що вам прийдеться думати, а як же ж мені отут з фінансами, тема буде фінансова, як мене зберегти. Також буде тема, можливо, планування ваших ресурсів і думати, що я буду робити. Тому присвятіть середину тижня саме такій от фінансовій темі. Кінець тижня у нас четвірка кубків говорить про те, що, ем, можливо, ви втомитесь, можливо, тігра, привіт, сідай. Можливо, ви будете, ем, відповідно, оця четвірка, вона... Тігра, сядь, будь ласка, туди, ти мені заважаєш. Вона четвірка, вона буде тягнутися з четвіркою мечів, це ментальне якесь е, занепокоєння, воно перейде на емоції. Ви знаєте, що ми говоримо завжди в моїх розкладах. От ви бачите, такий землетрус нам тігра зробив.
вибачаюсь, з таких от заплутаних проблем в ментальному плані ви перейдете в четвірку. Четвірка квадрат, коли людина знаходиться, можливо так сказати, серед чотирьох кутів емоційних. І тут проблематика буде в тому, що цей вибір, який вам треба буде зробити, він буде також на вас впливати. Але оскільки ми знаємо, що може статись така ситуація, ми беремо з собою парасольку. Чому корисно завжди трактувати карти в позитивному ключі? Хтось буде коло вас, який, яка людина, хто може тримати саме для вас оцю парасольку. Чи це буде друг, чи це буде просто, можливо, всесвіт, який скаже: ти знаєш, от буває такі важкі ситуації, інколи просто треба перейти, пере, пересидіти. І якщо ви знаєте, що навколо вас хтось є, то вам буде легше пройти через цю ситуацію. У вас буде рука допомоги. І от саме ця парасолька, якого чудового кольору, вона означає, що надія є. І якщо ви вийдете з цієї ситуації, ви зможете вирішити свої проблеми. Тут дно колоди у вас шістка кубків. Карта, яка говорить про те, що, можливо, у вас буде ностальгія за минулим, за те, як було добре з родиною. Бачите, тут у нас спостерігає жінка, як діти граються з такою от сивиною жінка, можливо, бабушка. Вам, може, от тема відносини, батьки далеко, зараз діти. І от саме ви є тим провідником між дітьми і батьками. І може саме от ця ситуація буде вас трохи пригнішувати і будете думати, як з нею працювати. Ви знаєте, коли людина знаходиться в такому стані спліна, я не говорю про депресію, це зовсім інший випадок, важливо розуміти, що це перейде. Можливо, на вас впливає жара, можливо, критичні дні, дівчата, ми всі знаємо. От в мене кіт зараз став дуже неспокійним, я записую розклад, і він щось бігає туди, ви знаєте, тігра в мене відчуває розклади, от десь він хоче вийти, сидить, в мене тут двері закриті, і він хоче вийти. Тобто от енергія іде якась вийти з цієї ситуації, ем, залишити її. Ми зараз з вами ще подивимося на поради е, оракульної колоди. Який стан вам потрібен для того, щоб пережити от саме цю ситуацію? Selbstbewusstsein, свідомість, усвідомлення себе, усвідомлення того, хто ви є, чим ви займаєтесь, і усвідомлення своєї сили. Кожна людина має певні ресурси. Якщо цих ресурсів ви не можете знайти самі, то спробуйте Звернутися до спеціалістів, які вам дадуть можливість побачити всю картину в цілому. чотири чотири. І от карта такого мрійника, коли людина не знає, де знаходиться. Самостабілізація. Саме от якраз ця карта, вона поєднує ці три карти. Тому тиждень цікавий для пізнання себе. Зрозумійте свої потреби і робіть тоді щось з тим. Ви можете сумувати, але залежить тільки від вас, скільки у вас є хтось, хто вас підтримає. Якщо вам потрібна приватна консультація, психологічна, таро, отой самий парасоль <laughs> та парасолька, приходьте, ви знаєте, під відео є номер телефону, і ми справимо ваше життя на краще, піднімемо вам настрій, і ви зрозумієте, що, в принципі, у вас є всі ресурси, їх просто треба назвати. Я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною, за ваші коментарі. Бажаю вам гарного тижня.